Доброго дня! Сьогодні у нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу показати персик іспанської селекції Екстрім шість. Це один із самих солодших сортів на ранній термін. Ще є Шуартай, в нього конкурент по цукру. Якби. Дуже смачний персик, досить урожайний. Це у мене перше плодоношення на прищепі цього року. Що можу сказати, ну, деякі плоди були вже стиглі ще тиждень тому. Ну, він ще не набрав такий окрас. І я думав, хай повисить ще. Ну, у нас пішли дощі на днях. Була спека дуже сильна, до тридцять вісім було в тіні деякі дні. Ну і потім почались зливи пару днів. То не було як зняти, то я вирішив тепер вже зняти. Залишилось на дереві, було їх чуть більше. Ну, залишилось небагато, ну дещо ще є. Скуштував персик, дуже смачний. У нього є характерний запах, досить, досить гарний, такий тонкий, якби аромат має. Персик не дуже великих розмірів. Ну, як для раннього, може хороший розмір, до двохсот грам і більше, думаю, є персики. Ну, загрузка середня. Та й морози цього року чуть вибили цвіт. Ну, щось є, поїсти якби буде. Це на прищепі. Ось є ще там наверху є їх. Ну так, ріденько, я б не сказав, що густо, ну скуштувати якби. Зараз я зважу, покажу вагу цього персика, бо це якби перше плодоношення і самому цікаво подивитися. Ну, зараз не переключайтесь, почекайте хвилиночку. Ось показую вагу персика Екстрім шість. Так, на вагах нуль. Побачить. Ось це самий маленький, він вже перестигший, як бачите. Дуже полоски такі появляються, це від дощів. Так, сто тридцять один, сто п'ятдесят сім, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто дев'ять. Ну, трохи, ні, двісті грам цей. Ну, я є там трошки ще й більше, ну вони ще тверді, я зірвав якби більш-менш м'які вже всі. Ну, на цей час він деякі вже трохи перезріли. І ще вирішив зрівняти по смаку. Ось тут у мене є Sugar Time, також дуже перестигший, вже зовсім м'який. Ну, там може є і більше Sugar Time, це сто вісімдесят два. Ну, вони плюс-мінус одинакові по вазі. Просто цікаво самому зрівняти по смаку, бо якби це у мене Екстрім шість перше плодоношення, а Sugar Time уже два роки поспіль перед цим у мене якби плодоносить. Зараз хвилинку я розріжу і скажу своє, скуштую, скажу відчуття по смаку. Не перемикайтесь. Так, розрізав я персики, скуштував обидва, і Sugar Time, і Extreme шість. Ось це Extreme, це Sugar Time, вибачаюсь, а це Extreme шість. Якби Sugar Time уже виходить такий досить перестигший, та не досить, а вже сильно перестигший. У нас таке вже як варення, можна сказати. А Extreme шість тут я вибрав от менший також, цей дуже перестигший вже. А той вже такий ще більш-менш транспортабельний. Ну, по смаку, на мій смак, у Sugar Time більш багатший якби смак, а в Extreme шість він більш такий простіший, змазаний, чи як можна сказати. Ну, з цукру плюс-мінус одинаково. Тому можна саджати обидва, я думаю, вони всім солодкоїжкам всім сподобаються. Ну, ну, на мій смак, якби, мені, думаю, Sugar Time на даний час більше подобається. Ну, я думаю, це залежить від року, коли який рік. Все, дякую за увагу, до побачення.